триста учасників, двадцять спікерів за чотири дні об'єдналися задля одного – сьомого щорічного традиційного форуму державотворців «Софія Київська».
Мене звати Катерина, я з Києва, і для мене державотворення – це залученість кожного з нас в доброчесному будуванні держави.
Мене звати Марія, я з Умані. Державотворення для мене – це про рух, про зміни в собі і в державі, це про те, що починається з нас.
Щороку ми досліджуємо законодавчу, виконавчу і судову владу, а також громадянське суспільство, ЗМІ та бізнес.
Майбутнє за країнами, які схожі на ай ті-компанії, які швидко рухаються, швидко приймають рішення. І ми вирішили, що ми хочемо побудувати найзручнішу державу у світі.
Та програма, яку пропонує УАЛ, дозволяє розвинути світоглядну базу, дозволяє прийти до вищого рівня самоусвідомленості.